А чи знали ви, що вівсяне печиво готується дуже легко? Якщо ні, тоді ловіть рецепт. Півтора стакани вівсяних пластівців перемелюю в борошно. Додаю чайну ложку розпушувача і перемішую. До ста грамів м'якого вершкового масла додаю чотири столових ложки цукру та трішки ваніліну і все перетираю. Додаю одне яйце та перемішую до однорідності. Невеликими порціями додаю вівсяне борошно до масла та замішую лопаткою тісто. Тісто накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю на півгодини до холодильника. Дістаю тісто з холодильника, змащую руки олією та формую ось такі кульки. Випікаю печиво у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ну що, сподобався рецепт? Тоді швидко готуйте. СмачнОГО!